Пішли, песику, пішли. Усім привіт, друзі! Я вже не знаю, скільки я вже ходжу просто і шукаю щось небудь, якесь село, місто чи щось ще. Песику, ти де? Ідем. Ідем, песику. Іди за мною. Де ти? Іди сюди. Голодний ти вже. У мене залишився остання сира свинина залишилась. Ну ладно, давай я тобі її дам. Все, в мене більше немає їжі. Пішли. У мене теж вже залишилося три кусочка хліба залишилося. Пішли, пішли. Пішли, песику, пішли. О, я вже вийшла кудись. Що це таке? Якась червона шерсть. Ладно, беру її. Тут є якась шахта. Ого, досить глибоко. Зараз я не можу з песиком туди піти. Пішли далі, песику. Що це таке? Це якесь село? Не може бути. Що я нарешті знайшла якесь село? А що це що таке? Якась гора. Огородження якесь. Це зараз неважливо. Нарешті я знайшла якесь село. О, якийсь житель. Добрий день, пане жителю. Ой, він зайнятий. Ладно, іду пошукаю якогось іншого жителя, який не зайнятий. Пішли, песику. Я не знаю. Все ж таки якось, можливо, залишити десь песика ось тут поки. Хай він тут посидить собі. Іди сюди, песику. Ну-ну-ну-ну-ну. Ладно, посиди ось тут поки. Піду зараз пошукаю жителів якихось. Е, ой, якийсь житель, він побіг уже. Ой, який житель. Добрий день. Добрий день. А е, можна у вас залишитися у селі пожити? Не, не знаю. Іди до мера. Е, а де мер? О, тут кішечка бігає. Добре, йду пошукаю якусь хату мера. Не знаю, де він може жити. Може, тут десь живе? Ні. Тут. Житель, житель, а де живе мер?
Він живе в сусідній хаті.
Ага, добре, значить, в ось цій хаті мер живе.
Можна війти?
Можна.
Добрий день. Е, куди він пропав? Тільки що хтось тут говорив. Не знаю, може, він десь пішов тільки що через якийсь задній вихід. Ну, добре, зараз почекаю. Можливо. А може, давайте я пошукаю. Можливо, він десь гуляє <clears throat> або зайнятий. Так, дякую, май, до побачення. Ой, друзі, я забула зазняти. Е, <clears throat> я знайшла мера, він просто відійшов на пару хвилинок, бо його інший житель кликав і сказав, що я можу піти на склад і там взяти ресурси, поселитися в великому районі. Ось це вроді би склад, він казав, що він білий якийсь, а тут я більше білих хатів не бачу. Е, так, це склад. Він що сказав, в червоному, якби шалкери боксі, там всякі предмети. Та, ось. <clears throat> А, і ще я забула, друзі, він дав, бачите, мені білу вовну, чорну вовну, і тут декілька ресурсів, щоб я мала початкові ресурси собі. Так, давайте візьмемо одну пічку, я думаю, мені буде достатньо однієї пічки, ліжко, фонарики, дерево, диванчик, книжкові полиці і весь так. Так, давайте. Мені одного достатньо. І скриню точно. І ще одну візьму. Ще він казав, в якій скрині мають бути інструменти. Може тут? Ага, ось тут інструменти. А де інструменти? Можливо, в сусідньому? Та, ось тут є інструменти. Я собі, чесно, би взяла поки що тільки лук. У мене поки що є мої кам'яні. Тому мені поки буде нормально, добре. Ідемо. Потім ще за їжею вернуся. Так, треба спитати якогось жителя, де тут вільна хатка. Тут точно є житель, який знає. М-м- ось ти, наприклад. Е, Петро, а ти знаєш, де тут є вільна хатка у великому районі?
Знаю. Середня.
Дякую, Петро. Середня. Шукаємо середню хатку. А ну скільки їх тут? Раз, два, три, чотири, п'ять. Значить, оця хатка. Добре, йдемо до неї. Тут навіть є ось такі парки красиві, класно. Це, напевно, вся пуста хатка. Та вона пуста. Там є речі, там є, значить, це вона. Давайте облаштуємо. Спочатку я хочу поставити ліжко.
Ось сюди поставлю. Верстак хочу сюди поставити. Пічку, думаю, сюди. А скриню ось так поставлю. Добре. Ще в мене є книжкові полички. Я їх ось так хочу поставити, щоб було красиво. Бо, звичайно, їх можна і ось сюди поставити, але тоді я не дістану до них. Бо у мене стандартний ріст в Майнкрафті. Це два блоки. І тому я вже не діставатиму. А так я йде раз. Ой, трішки тут неправильно поставила. Я зламаю це зараз. Так, поставлю ось так, хай буде. І, думаю, ось так достатньо. Ага, я ще дещо забула на складі. Подивитися, чи там є парканчик для столика, ніжка. Так, ось в цьому шелкерворксі. А чому тут немає? Хм. У мене є, в принципі, трішки дерева, ось тут п'ятнадцять. Я думаю, з нього я можу чуть-чуть собі скрафтити столиків. Буквально два мені потрібно. Щоб я їх собі поставила сюди і сюди. Так, де наш верстачок? Зараз буду крафтити. Так, добре, я вже скрафтила. Тепер ставимо наші столики. Ось. Сюди один поставимо. І сюди. Ось так. А це місце хай поки буде, буде пусте. Нарешті я вже облаштувала собі хатку. Давайте поки вш... А, і згадала, треба ще фонарик поставити. Ось сюди поставлю його. Тепер треба в скриню все скласти лишнє. Наприклад, поки залізо складу, вугілля, шерсть. Повідки навіть у мене є. І зараз піду я за песиком. Один хлібчик собі залишу. І палички покладу, стріли, думаю. Ні, стріли поношу з собою. І зараз іду по песика. Але спочатку зайду на склад і покладу лишні мені ресурси. Бо я не крадій якийсь, щоб те, що мені виділили в мер, щоб я собі побудувала хату, я не буду брати собі. Я залишу це на складі, тому що, ну, навіщо мені красти? І лишня ніжка від столика, я її теж туди покладу. Так, добре, йду по песика.
Я їх залишила біля башеньки з піску. Давайте побіжимо зараз. Давайте зараз я добіжу до нього і перекушу трішки. М-м, такий смачний хліб. Ось, привіт, песику. Ідемо за мною. Ми зараз дивитися, щоб котів не було, а то він почне на них кидатися. Пішли, песику, пішли. Якби котів не бачу поки. Ідемо, ідемо. Ой, який житель біжить. Добрий день. Вас звати Іван?
Добрий день, так, мене звати Іван. А як вас звати?
Мене звати Софія.
А де ти живеш?
Я живу в третій хатці.
О, а я живу в другій, біля тебе.
О, круто, ми з тобою сусіди. А вже, напевне, побіг. Ну, та вже вечір настає. Він, напевне, живе у цій хатці. Так як він сказав, що біля мене. Песику, пішли вже до хати. Потрібно вже спати лягати. Ой, в водичку скочив, напевно. Ну от, бешкетник. Заходимо, песику, йдемо. На-на-на, іди сюди. Песик. Так некультурно. Заходь. Іди сюди. О, нарешті прийшов. Так, сідай і спи. Я теж йду спати. Ох. Добраніч. Уф, уф. А що? А, це ти, песику. Ех, доброго ранку. Я скочу з ліжка. Так, що я би поїла? Ну, у мене залишився тільки хліб. А ти не хочеш хліб? Блін, що мені тобі дати? А, згадала, Май казав, що я можу ще взяти м'ясо трішки. Так, добре. Тут котики бігають. Круто, що вони, звичайно, тут бігають. Але песик не привик, що біля нього є якісь коти. Тому треба буде, щоб він привик трохи. Так, ось тут є їжа. Давайте візьмемо... Ой, <laughs> зістакалось. Візьмемо трішечки м'яса, навіть баранини візьмемо, навіть ще менше я б взяла. Сім баранини і одну свинину.
Так, все, пішли. Я, в принципі, можу собі приготувати теж її, але в основному я беру для песика. А собі я би скрафтила якийсь хліб, але в мене немає. Привіт, песику, маленький мій хороший песик. Так. Давай я тобі дам сиру баранину. Молодець, хороший хлопчик. Так, це я на потім. Блін, щось я далі голодна. Давайте я вам. Давайте я трішечки пожарю собі свинини. Так. Кладу в пічечку і чекаю. Ось якийсь житель біжить. А, він, можливо, перепутав хатинку. Ну так, у нас вони досить схожі. Бо тут одної, бо тут хати одної будови. Ось це, напевно, він там стоїть. Так, добре. О, уже пожарилось м'ясо. Давайте, давайте я сяду за столик і поїм. М-м. Смакота. Вибач, песику, але тобі не могла дати, тому що я, ти вже з'їв свій кусочок, а я ще була голодною. Хм. Можливо, щось купити у жителів? Але в мене немає смарагдів навіть. Треба буде піти і влаштуватися на якусь роботу. Пішли, песику, погуляємо трохи. Пічку тільки вимкну. Песику, пішли гуляти. Гуляти. Пішли, песик, виходь. Виходь, виходь, маленький. Ой, вибач, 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 песик, я тебе не спеціально вдарила. Ти просто йдеш підбіг, я, а я закривала двері. Давай підемо до мера, зараз подивимося, яку він нам професію предложить. Ідемо. Надіюсь, мер вже вдома. Бо він мені вчора казав, що в нього зараз дуже багато справ, він його часто немає вдома. Можна війти? Двері відчинені. Ні, нікого знову немає, не розумію. Де він знову йде, ходить? А де? А во, песик аж туди пішов. Не можна. Песику. Хм, може мені на город влаштуватися? А що, непогана ідея.
Пішли, песику. Ідемо погуляємо в ось цей лісок чи парк. Ой, тут кицька. Давай її обійдемо, щоб ти не злився на неї. Невеличкий такий затишний лісок. Може, давай, песику, познайомимося з жителями цього ж села, бо ми толком з ними не знайомі. Так, цього жителя звати Петро. Так, я все вірно сказала. Йдемо далі. О, тут теж є парк такий. Це, напевно, для маленького району. Угу. Там якийсь житель, але він зайнятий. Ну, давайте я так легенько буду заходити. Владислав його звати. А його як звати? Олег. А його як звати? Володя. Так, тут багато жителів. Практично в кожній хатці хтось є. О, а вас як звати? Іван. Мій сусід Іван. Песику, ти куди? О, а його як звати? Ще один Іван. Ти Івана в селі. Пішли. Тут є якийсь житель. Саша його звати. Володя ще один. Багатенько тут, звичайно, жителів. Там якийсь житель стоїть. Стоп, у мене що, вікно розбите? Чи я цього не замітила, чи що? Песику, побігли, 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 маленькі. Я не зрозуміло, у мене що, скло розбите? Так, відкриваю двері. І, в мене вікно розбите. Надіюсь, нічого не вкрали. Фух, слава Богу, нічого не вкрали. Капець, я після цього залишай хату без дозволу. Ану, посиди поки, песику. Мені треба десь дістати скло. Так, добре, двері закрию на замок, бо в мене вікно відкрите. Так, давайте підемо зараз десь піску накопаємо. І зробимо з нього скло. Звичайно, я би цим не сильно хотіла займатися, але що поробиш? Ось тут нікому не буде мішати, що я поламаю трішечки піску. Мені буквально потрібно шість штучок, бо у мене там стоїть скляна панель. От, тут навіть залізо є. Але туди я зараз не йду. У мене не... немає смолоскипів з собою. Ось у мене є шість штучок, можу йти.
Давайте побіжимо швиденько. О, вас як звати? Іван. Ще один Іван. Скільки тут Іванів? А вас як звати? Василь. Так, пошвидше, пошвидше, догадки, догадки, догадки. Так, добре, двері закрию і зараз швиденько переплавлю. А на цьому давайте я, друзі, вже буду закінчувати це відео. Воно вийшло і так досить довгим, а панель, не переживайте, я її зараз вставлю. Бо мені ще потрібно на роботу влаштуватися, я, можливо, це теж на відео знімлю. І тому ми з песиком вам говоримо па-па! Гоу-гоу! Ставте обов'язково вподобайки. Підписуйтесь на мій канал і всім па-па!